У той час, як одні двірники позбавляються своїх помешкань, іншим надають кімнати, у яких жити небезпечно для здоров'я. Зазвичай одеські двірники мешкають у будинках, що відносяться до аварійних. Годі й дивуватися сирим комнатам, застарілим сходам, що провалюються. Які наслідки для здоров'я матимуть усі ці умови, здогадуватися не доводиться.
Щоранку Маргариту Бакоцьку можна побачити із віником в руках. Незважаючи на вищу освіту, жінка змушена працювати двірником. Жінка соромиться своєї нинішньої професії. Саме тому одягає спеціалізований робочий одяг дуже рідко, аби ніхто не впізнав, каже вона.
Нет, у нас на лузах.
Починаючи працювати двірником, Маргарита розраховувала на пристойне житло. Але, як то кажуть, не так сталося, як гадалося.
И я приехала сюда, сделала сама ремонт, но я не знала, что там так течет, что это. И стараюсь как-то, я ничего не получаю от государства, только пенсию по утере кормильца на ребенка, все, больше ничего. Я все на свои силы.
А сколько у вас вообще всего детей?
Шестеро.
Зараз багатодітна матір із неповнолітніми дітьми мешкає у кімнаті із сирими стінами. Нещодавно дочка Маргарити Тетяна захворіла на туберкульоз. Розвиток хвороби вдалося дещо призупинити. Проте проживання у вологих приміщеннях аж ніяк не сприяє остаточному одужанню дочки Маргарити.
Но я знаю, что не дай бог завтра опять тут сырость, не дай бог завтра, послезавтра. Понимаете, у моей дочки она была перед смертью. 2 года назад мне говорили, это было 7 января, мне говорили: иди домой, приготовься к смерти. Она была, у нее одной легкие вообще. Как Бог ее помогал, что она ожила. Вот эта старшая моя дочка. Сейчас какая сырость все тут. Опять может быть то же самое.
Это вы, да?
Да.
А сейчас как, ну, то есть лечите?
Ну, сейчас все лечилась она, все уже не болеет, не так не болеет, но это можно ожидать любую минуту то же самое. С такой условий, как я живу.
Тетяна боїться ускладнень захворювання, адже зараз мова йде не лише про її власне здоров'я. Незабаром у жінки народиться дитина.
Постоянно таблетки, постоянно там, чтобы еда была нормальная, надо постоянно, чтобы на холоде не было. Во-первых, вот эта сырость, вот это что у мамы. Постоянно вот это самое главное, чтобы сырости не было.
Працюючи двірником, багатодітну родину не нагодуєш. Саме тому Маргарита працює на другій роботі. Аби зберегти це жалюгідне житло, замість неї виходить працювати вагітна дочка Тетяна. Наближаються пологи, а жінка й досі працює.
Сейчас, так как беременна, вот мне вот день на день рожать, то хожу за маму, то на привоз. Как бы если на привозе там есть место, девочки не работают, то я иду за них, как бы подменяю их, потому что ну, овощами торгую на улице.
А что вы на привозе? Ну, на улице стоите?
А вы как мама? Ну, маме как вы помогаете?
Ну, иду заметать, дома сижу, как бы тоже там. Сейчас мама ходит, как бы, потому что там же с мусор надо собирать, совок, это все.
А вы, получается, тоже носите эти тяжести все?
Ну, все, ну а как же?
Свого статусу багатодітної матері Маргарита Бакоцька соромиться. Окрім негативної реакції з боку чиновників, вона нічого не бачила. Чи звернуть увагу на її проблему зараз професіонали з команди Костусєва? Хоча у цьому випадку мова йде не лише про здоров'я дорослих, але й зовсім маленьких немовлят. Ірина Монтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».